Вітаю, 13 на годиннику, час новин на дніпро ТВ. Наша команда вже підготувала найактуальнішу інформацію. В студії для вас працюватиму я, Дмитро Харлов. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, разом ми обов'язково переможемо. Російська армія вночі завдала ударів по двох районах Дніпропетровщини, Криворізькому та Нікопольському. Двічі накрила вогнем Нікопольський. У житлові квартали Нікополя прилетіли 15 снарядів зі ствольної артилерії. Поранена жінка. Вона у лікарні, обстрілами зачепило кілька газогонів та лінії електропередач. На місці працюють аварійні бригади.
Сьогодні вночі ворог знову вдарив по Нікопольському та Криворізькому районам. Є одна поранена людина, руйнування житлових будинків та інфраструктури. По місту Нікополь агресор гатив двічі за ніч. Загалом було випущено 15 снарядів зі ствольної артилерії. Внаслідок обстрілу поранена одна жінка, 57 років. Вона госпіталізована у стані середньої важкості. Понівечені 15 житлових будинків, школа, магазин, храм, кілька господарчих споруд та автомобілів. Є пошкодження ліній електропередач та газогонів. Наразі фахівці працюють над відновленням комунікацій.
У Криворізькому районі ворог скерував урагани на Апостолівську громаду. Без руйнувань та постраждалих у Великій Костромці Зеленодольської громади електрики зараз лагодять пошкоджену лінію. Там до тисячі людей залишилися без світла через ворожий удар напередодні увечері.
Постраждалих. Решта територія Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Всі громади працюють, всі керівники на місцях. На прикордонній території, яка межує з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди, відпрацюють на всі 100%.
У Дніпрі курсуватиме техніка радіаційної та хімічної розвідки, повідомляє Головне управління ДСНС в області. Пересувна автівка буде їздити містом, моніторити і робити заміри радіаційного забруднення. Утім, панікувати не треба, кажуть рятувальники. Це профілактичний захід у зв'язку із ситуацією, що відбувається навколо Запорізької атомної електростанції, а також можливим здійсненням терористичного акту військами РФ.
Їжа, одяг, ліки і каремати. У Дніпрі переселенцям із гарячих точок допомагають гуманітаркою. Чергову масштабну партію до міста привезли благодійники зі Львова. Координацію важких, але таких важливих процесів збору та доставки взяв на себе волонтер Роман Голобутовський. Загалом до Дніпра прибуло дві величезні фури із 44 тоннами речей. Спрямували вантаж саме до Дніпра, адже місто прийняло найбільшу кількість переселенців. Все необхідне видають тим, хто тікає від обстрілів з Харкова, Херсона, Маріуполя та інших міст. Про вантаж життя Ніка Лобанська.
44 тонни найнеобхідніших речей привезли до Дніпра – одяг, взуття, їжа та ліки. Допомогу збирали львівські волонтери від різних країн Європи. 44-тонний вантаж вирішили направити саме до Дніпра, бо місто прийняло найбільшу кількість переселенців. Нині в мегаполісі тільки офіційно зареєстровано більше 130 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Ніхто не може уявити, з чим стикнулися ці люди і що вони відчувають. Але наша задача як волонтерів максимально полегшити їхні страждання і привикнути до нових реалій нашого життя. Тому і волонтери, і благодійні фонди максимально допомагають таким людям, направляючи допомогу.
І допомога волонтерів переселенцям вкрай необхідна.
Вот эти вот тоже.
Вот это 37,5, кстати.
О, вот эти можно взять.
Карина ще у травні разом з сином тікала від обстрілів рашистів з рідного Харкова. До Дніпра приїхали без речей. Зізнається, без допомоги волонтерів просто не вижила б.
Я хочу выразить благодарность вам, потому что для нас эта помощь просто необходима. Мы оказались в трудной ситуации, нам пришлось покинуть наши дома, переехать к вам в Днепр. Вот. И когда мы узнаем о такой помощи, ну, это, знаете, как такой, ну, душу греет, как бы. Спасибо вам огромное, еще раз хочу сказать, за то, что вы нам помогаете, за то, что вы нас не бросили в трудную ситуацию.
Тут у безпеці доводиться будувати життя з нуля і Олені. Вона з чоловіком виїхала з Донеччини, коли окупанти почали гатити по домівках цивільних. Спочатку тікали до Кривого Рогу, а потім і до Дніпра. Тут у терцентрі їм допомагають не лише з речами, але й лікуванням.
Сейчас мы проживаем в территориальном центре, нам оказывают питание, проживание, нам помогают с одеждой, с медикаментами, ему оформляют, ну, как пытаемся оформить ему группу, потому что, ну, он инвалид и работать уже не может. Это не то, что важно для нас, мы очень нуждаемся в этой помощи, так как ехали мы очень быстро. Если я с ребенком хотя бы кое-какие вещи взяла, муж брал только себе пижамы.
Тут у терцентрі можна отримати одяг, взуття, засоби гігієни. Щодня гуманітарку отримують сотні переселенців. І все це – допомога волонтерів.
Перш за все, ми видаємо громадянам, які знаходяться в нас на обліку. Пріоритет являється громадяни, які є внутрішньо переміщеними особами і знаходяться, отримують у нас соціальні послуги на нашому обслуговуванні.
Також ця допомога, яка була отримана, ви бачили, це засоби гігієни, це і предмети одягу, взуття. Також ми будемо мати можливість надати це в рамках нашого департаменту комунальним закладам і центрам.
Тисячі пар взуття, сотні комплектів одягу, а ще медикаменти, каремати, засоби гігієни. Все це вкрай необхідно людям, які тікають від війни. Крім того, допомогу також розподілять між підопічними дніпровських терцентрів.
Як одяг абсолютно новий, також абсолютно нове взуття. Це гігієнічні набори, це гель для душу, це шампуні, це маски багаторазові на обличчя, також для обробки рук дезінфекційні набори. Вся допомога, як я казав раніше, буде розподілена між підопічними.
Отримати допомогу у терцентрі можна тим, хто стоїть на обліку. Ніка Лобанська, Константин Кесарь, Дніпро Ньюз.
В результаті ракетних ударів по Харкову загинули 10 людей, більше 30 дістали поранення, серед них є діти. Напередодні ввечері окупанти вдарили «Іскандером» по гуртожитку на Салтівці. Будівля повністю зруйнована, під завалами шукають людей. Вдосвіта по місту випустили ще 8 ракет, поцілили по ще одному гуртожитку в Слобідському районі. В Холодногірському районі атака викликала велику пожежу в адміністративній будівлі. Надзвичайники борються з вогнем і продовжують шукати тих, хто вижив. Сьогодні вночі ворог наніс ракетний удар по Запоріжжю з Василівського району. За попередньою інформацією, окупанти застосували ракетні системи залпового вогню. 4 ракети поцілили в об'єкт інфраструктури в Шевченківському районі. Він зазнав незначних руйнувань. СБУ затримала агента РФ, який провів до околиць Києва і Сумщини понад 120 одиниць техніки окупантів. Зрадником виявився мешканець Сумської області, завербований спецслужбами РФ. Із перших днів тимчасової окупації регіону він розпочав активну співпрацю з ворогом, запропонувавши стати провідником і показати безпечні шляхи до Києва. А після звільнення регіону продовжив співпрацювати з окупантами і виконувати завдання своїх кураторів. Він збирав дані про місця розташування, кількість та озброєння сил оборони в області. Зберігали автомати та патрони майже під матрацом. У Києві СБУ викрила один із добробатів на незаконному зберіганні зброї. Добровольці територіальної громади столиці тримали на складі 60 незареєстрованих автоматів Калашникова та майже 1000 набоїв до них. Все це оперативники вилучили і направили на експертизу. Нині триває слідство за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами».
Жінок, які не стануть на військовий облік, поки що не штрафуватимуть. До 1 жовтня панянки, чиї спеціальності підпадають під перелік військовозобов'язаних, мають стати на облік. До тих, хто систематично ухилятиметься, можуть бути застосовані примусові заходи, зокрема адміністративна відповідальність, повідомив член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Нагадаємо, від жовтня до воєнкоматів мають прийти жінки від 18 до 60 років, професія яких входить до переліку військовозобов'язаних. А це працівниці ЗМІ, медики, аналітики, фінансисти, науковці, менеджери різного профілю, ветеринари.
На сьогоднішній день це жінки, насамперед, які мають військово-облікові спеціальності, яких можуть потребувати Збройні сили. Це, як я вже сказав, працівники медичної сфери, це працівники сфери харчування, технології приготування харчової продукції для потреб Збройних сил, в тому числі може бути це жінки, які мають військово-облікові спеціальності, пов'язані з засобами зв'язку, це жінки, які можуть мати спеціальності, пов'язані з інформативними певними технологіями.
Сьогодні у Львові відбудеться зустріч президента України Володимира Зеленського, глави турецької держави Реджепа Ердогана та генсека ООН Антоніо Гутерреша. У тристоронньому форматі переговорів йтиметься про можливі кроки для припинення війни, подовження дії зернових коридорів. Турецький відділ CNN повідомляє, що Росія готова до прямих перемовин Путіна та Зеленського, і Ердоган саме має передати це повідомлення українському президентові. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив про готовність гендиректора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі очолити делегацію на Запорізьку АЕС. За повідомленням «Енергоатому», нині станція працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки. Періодичні обстріли ЗАЕС російськими військами спричинили серйозний ризик для безпечного функціонування станції. Вона досі окупована і контролюється російськими військовими. З огляду на те, що дії загарбників передбачити неможливо, загроза фізичній безпеці станції залишається, повідомляють в «Енергоатомі». Оновили стяг. В Дніпрі замінили один з найбільших прапорів України. Процедуру проводять щомісяця, адже тканина вигорає на сонці та їй шкодить вітер і опади. Цього разу стяг замінили до Дня прапора та Дня Незалежності. Як проходить заміна та куди стяг відправиться далі, знає Анастасія Каюда.
У Дніпрі процедура заміни прапора є обов'язковою і проходить щомісяця. Щодня спеціалісти о 6 ранку приїжджають до флагштоку, щоб наочно оцінити, чи дозволяє вітер виконати роботи. До процедури залучають десяток фахівців.
В данный момент происходит плановая замена флага. Спускается примерно минут 5, 5-7 минут.
4 роки тому, 23 серпня, до Дня державного прапора, над Дніпром здійняли найбільший національний прапор. Національний стяг розміром 12 на 18 метрів замайорив на висоті 72 метри.
Тут використовується спеціальна парашутна тканина, яка Досить цупка і витримує навантаження від сильних поривів вітру. Проте заміна необхідна через те, що все ж таки ми розуміємо, що висота 72 метри – це дуже сильний вітер інколи. І, по-перше, тканина сама псується, по-друге, під час, точніше, від сонячних лучів проходить вигорання, і прапор має бути завжди гарним, тому процедура у нас проходить досить часто.
Коли стяг зняли, його замінюють на новий та яскравий, а цей відправляють волонтерам, які перешивають його на менші прапори та відправляють на передову нашим захисникам. Анастасія Кайда, Микола Худолій, Дніпро Ньюс.
А за мить ми поспілкуємося із гостем у студії. Не перемикайте. Незабаром розпочинається новий учбовий рік. Заклади позашкільної освіти також готуються до нового сезону. А чи безпечно буде їх відвідувати школярам, поговоримо сьогодні з Дарією Білою, директоркою департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради. Пані Дар'я, вітаємо вас.
Добрий день.
Давайте розпочнемо одразу з готовності закладів позашкільної освіти до нового навчального року. Розкажіть, будь ласка.
Ну, ми усвідомлюємо, що ключове питання – це є питання безпеки. Попри бажання батьків, попри бажання викладачів і самих вихованців продовжити навчання, зрозуміло, що на перший план дійсно виходить питання того, чи є укриття, чи воно відсутнє в тому чи іншому закладі. Так само є і усвідомлення, що більшість будівель були збудовані без врахування укриттів чи бомбосховищ, на превеликий жаль. Також частина позашкільних закладів знаходиться в пристосованих будівлях. Це означає, що на перших поверхах житлових будинків, але там принаймні є підвали, які також можуть слугувати укриттям. Тому, виходячи з цих всіх показників, є чітке розуміння, що не всі локації, не за всіма адресами розпочнеться навчання. І в будь-якому випадку ми тільки туди запросимо наших вихованців, де є укриття і де укриття підготовлені до перебування дітей, тому що також ситуація достатньо популярна в усій країні, що укриття є, проте воно не було підготовлено і багато років функціонувало виключно, наприклад, як підвал, без підводу відповідних комунікацій, без тієї самої мережі інтернет, без сантехнічних умов, з якими також дитина має користатися, якщо на певний час перебуває в укритті. Тому готуємося ще.
Скільки наразі закладів позашкільної освіти працює на базі вашого департаменту?
8 закладів позашкільної освіти, але в цих 8 закладах у нас 49 локацій, які розташовані так географічно в усьому нашому місті, представлені в усіх районах.
А чи є інформація за кількістю учнів, які готові, школярів, які в новому році будуть готові відвідати заклади?
До навчання? Ну, найперше, ми провели опитування серед батьків. Це були і безпосередньо телефонні дзвінки керівників гуртків. Так само ми проводили і онлайн-опитування в наших соціальних мережах, перепрошую, на сторінках департаменту в соціальних мережах. І 82% батьків голосують за те, щоб дітки займались саме офлайн. І, відповідно, 18% у нас за заняття онлайн. Причому вікові категорії дітей, самих вихованців, дуже різні. Тобто, якщо спершу переважали батьки, голоси батьків, у яких дітки меншої вікової категорії, да, це там перший, другий рік навчання, то от протягом всього голосування стало зрозуміло, що навіть і ті діти, які старші, батьки також голосують за те, щоб проводити заняття. Ну і це зрозуміло, тому що танцям <clears throat> чи там гурткам спортивним, чи малюванню достатньо складно навчити онлайн. Тим паче, попередньо у нас передував рік з ковідом, де також певен час заняття тривали онлайн. Але менше з тим, все одно з кожним із батьків ми проговорюємо, що найперше це питання безпеки і укриття.
Ті заклади, які не відповідають критеріям безпеки, яка доля їхня?
Ці заклади будуть зачинені. Ну, зачинені в якому плані? Ніхто від цих приміщень не позбувається. Це одразу, щоб ви розуміли наші і батьки, і наші глядачі. Тобто ці заклади, вони лишаються на балансі департаменту. Всі ми сподіваємося якнайшвидшу перемогу і, відповідно, після відкриття всіх локацій. Але якщо приміщення немає укриття, і якщо, так як нам проговорює і міністерство, ряд міністерств, да, з питань безпекових, якщо також немає укриття, куди можна буде дітей перемістити, відповідно, ця локація не відповідає безпековим питанням, в ній проводити заняття не можна. Тому такі локації у нас лишаться зачиненими, тобто недоступними для проведення навчань, всі решта будуть відкриті. Наразі у нас відкритих вбачається 21 локація. Ну, це майже половина, да, там скільки, 43%. І за кількістю вихованців це понад 9 тисяч дітей, які бажають навчатись саме офлайн.
Пані Дар'я, якщо ми не будемо говорити про безпекові питання, з якими ще складнощами ви стикнулися під час підготовки до нового навчального року?
Ну, найбільший наш виклик – це, звісно, збройна агресія Російської Федерації. І, звісно, що за собою війна ряд питань вскриває, ряд викликів нам дає. У нас порядка 20% вихованців – це гості нашого міста, діти з батьками, які змушені були через війну переміститись до Дніпра. Ми так само усвідомлюємо, що це діти, які займалися за іншими програмами. Відповідно, нашим педагогам треба буде підлаштовувати дещо і під їх знання програми, але однозначно прийнято рішення, що ми не будемо створювати ніяких окремих груп, тобто це спільні групи занять за напрямами позашкільної освіти, і це має навпаки такий позитивний ефект надати нам в інтеграції дітей і родин, які до нас перемістились у Дніпро, безпосередньо у саму громаду. Тому що найшвидше це станеться, найшвидше будуть соціальні зв'язки у людей, які до нас приїхали, тим швидше вони адаптуються і повернуться до свого, наскільки це можна сказати, повноцінного життя вже безпосередньо в нашому місті. Для нас дуже важливо, щоб не тільки для нас, я хочу вірити, що для всієї країни, психологічний і емоційний стан дітей. І зрозуміло, що спілкування дітей і заняття ті самі, вони будуть цьому сприяти.
Щодо адаптації, чи є якась інформація, як відчувають собі діти, ці переселенці, які приїхали до нас сюди до Дніпра, чи стикаються вони з якимись проблемами? Зрозуміло, що якісь психологічні моменти вони існують. Втім, а наскільки це об'ємна проблема?
Я думаю, що глибини цієї проблеми ми ще не осягнули. І у нас попереду ще не один рік, в якому нам треба буде працювати і справлятись з цією проблемою. Чому? Тому що, ну, найперше, треба усвідомлювати, що є діти, які безпосередньо були під обстрілами, під вибухами, які лякаються елементарно, навіть коли трамвай поруч проїжджають, звуку трамваю, або якщо машина велика їде, та там і гуркотить десь. Є діти, які бачили, як гинуть їхні рідні, є діти, які бачили, як гинуть їхні друзі чи їхні домашні улюбленці. Це також окрема історія. Є дітки, яких встигли вивезти, які цих жахіть не бачили, да, тобто там чи батьки вчасно змогли евакуюватись, чи їм допомогли евакуюватись. З цими дітками дещо легше. Але так чи інакше, коли дитина в колі своїх однолітків не просто спілкується, а займається певною справою, наприклад, малювання дуже позитивно впливає і на комунікацію, і на перелаштування дитини з одного психологічного стану на інший. Неодноразово, да, наголошують, що треба малювати, є ряд арт-терапій, коли із нашими захисниками в шпиталях проводять таку роботу. Ну і плюс фізичні навантаження, тобто всі можливі танці, спортивні секції, вони також дуже позитивно впливають.
Оцінити, я ж кажу, оцінити глибину цієї проблеми, я думаю, що зараз ніхто не дасть чіткої відповіді, тому що скільки дітей загинуло, скільки дітей було поранено, а обліку, скільки дітей бачили ті чи інші жахіття, наскільки мені відомо, ніхто не веде.
Пані Дар'ю, який настрій у вашому департаменті, у ваших колег, у ваших співробітників? Тому що ситуація непроста по всій країні. Втім, Дніпро працює, Дніпро все одно намагається розвиватися навіть в тих умовах, які ми сьогодні маємо. Розкажіть більше про це, з яким настроєм колеги приходять на роботу.
Настрій у нас чудовий, настрій у нас бойовий, ба більше, один з наших колег, Дмитро Григорович Каюк, йому вітання, він, починаючи з березня місяця, на передовій захищає нас. Ми регулярно і зізвонюємось, до нього їздимо з Сергієм Луденським, з колегом моїм, відвозимо гуманітарну допомогу. Так само і Дмитро Григорович за можливості з певних задач також приїжджає. І зрозуміло, що ми просто не маємо права там падати духом, якийсь, не знаю, опускати руки, ні, тому що він нас захищає, і ми перед ним теж маємо певну відповідальність. Плюс майже всі інструктори з закладів позашкільної освіти також стали на захист нашої держави. Інструктори із джури, із українського бойового мистецтва «Спас», і ще ряд гарних хлопців і дівчат. Продовжуємо плести маскувальні сітки, продовжуємо збирати гуманітарну допомогу. Діточки малюють і регулярно відвозимо нашим захисникам і обереги, і листівки. І я вважаю, що на плечах наших дітей неабияка важлива місія саме підтримувати от той психологічний стан, підтримувати бойовий дух. І врешті наші хлопці захищають наше майбутнє, тобто наших дітей. І, відповідно, ми, всі громадяни країни, які не взяли до рук зброю, наша задача тут, на території, ну, скажімо так, мирної, да, частини України, наша задача саме виховання дітей, наша задача підтримувати бойовий дух і в жодному випадку не дозволяти собі публічних отаких падінь. Зрозуміло, що у кожного є хвилини розпачу, у кожного є моменти, коли здається, що все дуже погано і зрозуміло, що ми не в найкращій зараз ситуації. Але менше з тим, я би хотіла закликати всіх громадян публічно не вдаватись до понурення, публічно не давати оцей, не транслювати свій там поганий емоційний стан.
Чому? Тому що ви ніколи не знаєте, для кого це може стати останньою якоюсь краплиною для зриву. Так як ми знаходимося зараз в середовищі, де у нас дуже багато людей, які приїхали з інших регіонів, тому що і Дніпропетровщина, і Дніпро – це те місто, яке прийняло, ну, певно, найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб. То ми, як дніпряни, ми маємо триматись і заради себе, і заради тих, хто нас захищає, і заради тих, хто врешті зараз у нас знайшов свій прихисток. Тому я би хотіла побажати всім внутрішньої сили, знаходити в собі ті ресурси, щоб не втрачати силу духу, пам'ятати, що ми українці, і у нас це генетично закладено не скиглити, а у нас генетично закладено боротись, чого я всім і бажаю.
Дуже дякуємо. Друзі, нагадаю, що ми спілкувалися сьогодні з Дарією Білою, директоркою департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради. На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал Дніпро ТВ, на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Наближаємо перемогу разом, пильнуйте себе. Все буде Україна!